11 година в головному відділенні «Укрпошти» в Ужгороді вже зо два десятки відвідувачів. Черга просувається повільно, скаржаться містяни. Володимир займається ремонтом техніки. Деталі до приладів часто замовляє з-за кордону, а посилки приходять саме на Укрпошту. Чоловік каже, що чекати на отримання своєї передачі часто доводиться годинами.
Мій рекорд – це 2 години 40 хвилин тут. Да. Черги, ну от ви зараз прийшли сюди, але ну, немає черги, але я вже тут знаходжусь годину приблизно. І це пов'язано з тим, що в відділенні повний хаос, це стосується розкладення посилок по ячейках, вони шукають рандомно то на підлозі, то там, то там, то там, і на пошуки посилок уходить дуже багато часу. Тобто на обслуговування людини зазвичай там, ну, 5 хвилин максимум, це розписатись, напечатати, набрати на комп'ютері. А от пошук посилки може тривати десь 10-15 хвилин.
Така ситуація з чергами тут вже понад 2 місяці, адже саме тоді закрили зал і всі послуги тепер надають в одному приміщенні замість двох.
Раніше було, хтось посилки видавав, хтось брав квитанції. Я кажу, шість жінок ходять, шукають одну посилку. Та вже десь півгодини я тут стою і все, і нічого не міняється. От коли отаке зробили, посилки разом об'єднали з цим, з того часу така проблема у нас. Ну, жінка прошлий раз каже, я не знаю, десь, мабуть, каже, години півтори стояла, чекала.
Третя за посилкою прийшла на відділення ужгородка Галина. Жінка часто отримує іноземні передачі, але запевняє, такого безладу раніше не було.
Тут неможливо дочекатися, вони копаються без жодної системи, вони не знають, що шукають. Раніше там хоч якось було системно, а зараз це неможливо. Зараз прийшли дівчата допомагати, але вони не знають. Їм навіть ніхто не може пояснити, що вони мають зробити, це просто катастрофа.
Інша ужгородка Галина теж часто користується послугами Укрпошти. Каже, що тут найвигідніше сплачувати послуги. Проте на цьому відділенні вперше за тривалий час.
Я платила на восьмому відділенні в облдержадміністрації, але зараз воно закрилося. Там були черги, але не настільки катастрофічно. Ну, тут зараз щось трошки є, можливо, якісь технічні проблеми, але так задоволена. Комунальні платежі і зараз сплачувала за навчання донечки. Дешевше комісія. Комісія менша, ніж банка.
Закрили і відділення на вулиці Капушанській без попереджень. На дверях висить повідомлення та адреси найближчих відділень.
Тепер треба мені йти аж туди ззаді ВПК. Або на Грушевського 15 відділення. А тут було зручно, все було яке під рукою. Ні, ніхто нас не повідомив, ми просто побачили, зняли вивіску Укрпошта, і ми зрозуміли, що Її закрили. Ні, звично, вони досить, досить швидко обслуговували.
Ми звернулись з інформаційним запитом до дирекції «Укрпошти», аби дізнатися причини закриття окремих відділень та зменшення кількості працівників. Детальної відповіді ми так і не отримали, проте у листі нам повідомили, що причиною черг є недостатня комплектація штату підприємства у місті. Загалом в Ужгороді наразі працює 8 відділень, у 6 з них бракує працівників. Їх планують укомплектувати. Про закриття відділень не йдеться, запевняють в Укрпошті. Проте, коли саме вони зможуть заповнити вакансії, не зазначають. Натомість з 1 липня вартість послуг Укрпошти зросла. Зокрема, за доставку посилки доводиться платити в середньому на 5-9 гривень більше.